Агресивна війна Росії, яка нажахала увесь світ і мобілізувала його на спротив.
Посольства почали маякувати, що величезна кількість звернень е, хочуть туди приїхати воювати за Україну.
Що спонукало тисячі воїнів-іноземців добровільно ризикувати життям на нашій війні?
Країна вже зустрічає іноземних добровольців, які йдуть в нашу державу.
Від сусідів поляків до бразильців з-за океану, заради чого б'ються на смерть за Україну легіонери з понад півсотні держав світу.
And the people of Ukraine, we are all with you. We're here to support.
Як воєнна розвідка формувала міжнародний легіон?
Їх досвід, їх різний, скажімо так, погляд на ведення бойових дій, він в багатьох аспектах допомагає.
Cover fire! Right, pull back, pull back!